Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про такі загальні порожні баночки за цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Я зробила таку вибірку на декілька підгруп того, що було використано мною впродовж цього року. І давайте починати. Зараз це буде догляд за обличчям. Я буду починати, от як я вмиваюся, моя така б'юті-рутина. Тому перше це очищаючі бальзами. В даному випадку в мене два повнорозмірних від Heimish, це найкращий мій бальзам, який я дуже люблю. Ось тут буде посилання на відгук на цей бальзам. Потім ось цей бальзам від Beauty of Joseon, Radisson Cleansing, Cleansing Balm, теж мені дуже сподобався. І тут об'єм, по-моєму, трошки менший, сто мілілітрів, і ось тут, по-моєму, сто двадцять, якщо я не помиляюсь, мілілітрів. І також на пробу взяла Clinique Take the Day Off з вугільним таким екстрактом. І тут всього-навсього було тридцять мілілітрів. Не в захваті, але використала, в принципі, працюючий продукт, але все ж таки ось ці кращі. До речі, в минулому році в мене було закінчено чотири продукти в цій категорії, три з них це якраз були очищаючі бальзами, і одна штука була олійка гідрофільна. Наступний продукт – це пінки, гелі для вмивання. В даному випадку тут якраз всі ці <laughs> перелічені види для вмивань. Тут гель від Maur Maracuja, потім пінка від Marie Fresh Cosmetics п'ятдесят мілілітрів і таке желе демакіяж три в одному від Yves Rocher. Доволі маленькі тут розміри, і в мене зараз, ну, не закінчується, але вже скоро, десь одна третя залишилось упакування від Mizon, якщо не помиляюсь, там дуже економний засіб для очищення шкіри. Також зранку я промиваю <laughs> своє обличчя лактацидом, як це не дивно, і тому там можна ще приплюсувати якісь мілілітри для очищення. І в минулому році була лише одна позиція закінчена в цій категорії. Тут, в принципі, невеличкі об'єми, тому можна рахувати, що так само, як і в минулому році, було закінчено продуктів. Наступна категорія – це тоніки, тонери для обличчя. В минулому році було використано три штуки, в цьому році, як ви бачите, чотири продукти, але, в принципі, це рахується як мініатюрка, я думаю. Мені дуже сподобався ось цей тонік від Agor. Оцей тонік від Marie Fresh Cosmetics теж непоганий, і це те ж саме, тільки в маленькому варіанті. І Physician Formula – це три в одному б'юті водичка. Я її віднесла до цієї категорії, замовляла колись разом з підводками з їх офіційного сайту. Ну, використала, але я прям ефекту не побачила. Ну, так, цікавий варіант для того, щоб просто Зменшити вплив оцих очищаючих бальзамів і підготувати шкіру до наступних продуктів, які будемо наносити на неї. Наступний продукт – це серуми. Тут, <laughs> як ви бачите, доволі багато їх. В минулому році було закінчено чотири серуми і одна мініатюрка. А в даному році, в принципі, майже те ж саме. Перший серум – це від Now Solution з гіалуроновою кислотою. Непоганий, тридцять мілілітрів, дуже класна помпочка. Хіларі, інтенсивна сироватка для вирівняння тону шкіри з вітаміном С. Тут теж така специфічна, якщо подивитися оце упакування, пахло апельсинчиком, в принципі, ну, така нормальна. І ось цей це з саліциловою кислотою і водоростями Self, Selfless by Haram, якщо правильно читаю, тут тридцять мілілітрів. Ну, непоганий варіант для того, щоб допомогти такій комбінованій шкірі в доволі жаркому середовищі. Від Replenix це ретинол, такий сухий серум, тут всього-навсього було п'ятнадцять мілілітрів, використала минулого року взимку. А зараз використовую трохи інший ретинол, почала, до речі, його, і тому буде теж така схожа порожня баночка в наступному році. І ось такий, ну вибачте за вигляд, це такий флюїд від Marie Fresh Cosmetics п'ять мілілітрів. Ну, з собою теж брала, використовувала. Непоганий такий приємний, до речі, консистенція цього засобу. Забула в серуму додати ще ось такий був пробник від Hillary, пептидна сироватка з вітаміном С, тридцять плюс, ну, непоганий, теж якраз ідеально з собою взяти кудись. І наступна категорія – це крем для очей. В даному випадку у мене був Clinique використаний п'ять мілілітрів. Було теж в подарунок десь покладено в замовлення. І мені дуже сподобався цей серум двадцять мілілітрів від Burrow, Burrow, якщо правильно, з трюфелем. Дуже непоганий. Я чогось думала, що серум для шкіри навколо очей не дуже буде гарно наживлювати, але непоганий варіант. Тому тут лише два продукти було використано, але, знову ж таки, у мене були ще пробничок ось цього продукта, з цього набору. Тому можна рахувати, що для очей, ну, використано все-таки один повнорозмірний і одна мініатюрка, і один пробник. Наступна категорія – це крем для обличчя. В минулому році було закінчено три з половиною повнорозмірних і один такий пробничок, навіть два пробничка. В даному випадку закінчився п'ятдесятимілілітровий від Mild by Nature з зеленим чаєм крем. Дуже непоганий, десь у мене відгук теж був, я додам його. Крем-пілінг нічний з фруктовими кислотами, кислотами. Вибачте за упакування, але воно так трошки постраждало, коли з собою брала. тридцять мілілітрів теж непогано, на ніч наносила, непоганий ефект був. І також невеличкий такий крем, такий на ніч, який я використовувала. І тут, якщо не помиляюсь, сім і п'ять мілілітрів було. Він реально такий, знаєте, зажи-, наживлював шкіру. І мені дійсно дуже сподобався Sleeping Cream. А, і також ще от такий невеличкий крем від, е, з цього набору від Shiseido, е, п'ять мілілітрів, ем, крем, е, Uplifting and Firming Cream. Е, тому можу рахувати, що два повнорозмірних і таких два, м, дві мініатюрки для кремів для обличчя. Тому якось менше використовувала в цьому році, але знову ж таки в мене на підході, е, один крем, е, який я довго використовувала, і тому, ну, в принципі, трошки менше використовувала їх в цьому році. Наступна категорія – це маски для обличчя. В даному випадку закінчилася маска Beauty від Marie Fresh Cosmetics сто грам. Зараз, до речі, вона зменшилася в об'ємі у них на сайті. Потім використовувала від Sane маска для обличчя очищувальна та відбілююча з оксидом цинку, вітамінами. Тут сімдесят п'ять мілілітрів. І ось така маска невеличка, мініатюрка сім мілілітрів. Тут крем-маска, інтенсивне зволоження. Ну, така собі маска, як маска. Також закінчилися, ну, я зберегла лише три ось такі маски і отакий ензимний пілінг. Я думаю, що таких масок було трохи більше, можливо, я десь їх просто в подорожі вкидувала в смітник, тому, може, менше цих пробничків залишилося. І такі, якби, спецзасоби, я не знаю, куди їх віднести, але це був By Terry такий бальзам для губ. Ну, я б не сказала, що він вартує тих грошей, скільки він вартує. Balm de Rose. Ось цей Sierra Bis, ну, прикольні ці бальзамчики, завжди їх використовую, вони реально класні, різні аромати і вони з гарним складом. І ось такий продукт, це такий точковий крем, акне, він Pyunkang Yul, якщо правильно читаю. Тут було п'ятнадцять мілілітрів. Ну, такий варіант для того, щоб трошки присушити ваш недолік, який у вас виступив. Ось ці два бальзама я рахую як два повнорозмірних. В минулому році закінчила один бальзам для губ. І ось цей, я не знаю, він у мене не рахувався минулого року, тому один продукт, ось такий спецпродукт. Ось це все те, що в мене закінчилося саме за минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий, в категорії догляду за обличчям. Ну і губами тут виходить. Цікаво, скільки ви взагалі закінчуєте продуктів впродовж року. Чи цікаво вам взагалі таке відео? Для мене це завжди цікавий челендж зрозуміти, чого я більше використовую, чого я стала менше використовувати, і наскільки багато продуктів необхідно мені тримати в запасі для того, щоб забезпечити свій актуальний догляд за обличчям. Дякую, що ви мене дивитеся. З Новим роком вас і всього-всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Па-па!